Тобто було подвійне колесо, тут одне і друге. Одне зламалося. Точно такого корпусу знайти не виходить. Що ми робимо? Можемо відремонтувати старе. Тобто обрізали болгаркою стальну втулку і оба колеса викинули. Бачите, тут уже половина з'їдено, ну, другого немає. Але тут пластмаси достатньо, воно досить добре тримається, можна встановити. Ну, у всіх різні ситуації. У нас ось такий примір. Що ми робимо? Ми купуємо ось такі колеса. Ось. Воно йде на підшипниках. Тобто рідні були на втульці просто, нові йдуть на підшипниках. І за допомогою болта, звичайного болта під номером 6, монтуємо одне і друге. І виходить ось такий бочонок. Єдине, що вам потрібно, це ось висоту заміряти. Але якщо ви на одній осі, то і справа і зліва, як правило, ламаються колеса зі сторони видвижної ручки. Там праве і ліве. Якщо поміняти і те, і те, і праве, і ліве одинакові, то навіть якщо буде перекос пів сантиметра зі старими, нічого страшного. Але сюди можна поставити любі ось 50-57 мм. Якщо вам це дозволяє, не дозволяє, тут щось мішає, ось можна шайби підкинути. Далі, оці колеса продаються поштучно. Що йде в комплект? В комплект ви отримуєте отакий болт, гайку і пару шайб. Шайби нужны, там вони рідко приміняються, але вони є. Болт 50 мм. На отакі колеса 50 до 60 мм, болт 50 мм. Якщо ви хочете відремонтувати подвійне, то вам прийдеться заздалегідь, ну, длинний знайти, вже заміряти по своїй ширині і за допомогою більш длинного болта зібрати. Гайка буде у вас ось під номером 6. Яка є ще хитрість при зборі? Ці колеса, ось у нас без підшипника є, ось так вони виглядають. Тобто при великому бажанні підшипник можна зняти, там, витягнути, чимось захватити, ну, можна викруткою, щоб тільки не пошкодити. Навіщо? У вас буде ось такий підшипник. З однієї сторони виступ, так буде краще видно. З однієї сторони бачимо виступ, З другої немає. Тобто, якщо вам саме такий монтаж, то підшипники вам прийдуть от з двома виступами. З однієї сторони просто поставити ось так. Зі сторони болта. Тут виступ не потрібен. Він ось зажметься. Якщо сумніваєтесь, можете взяти болт з потайною головою. Він якраз всередині підшипника, не вилізе за наружу і буде крутити те, що потрібно, коли зажметься. І таким чином буде набагато красивіше, якщо ставити все-таки ось так. Тобто підводимо висновок. Ось старе колесо у нас є, нам потрібно купити два колеса, щоб сюди поставити. В комплекті будуть короткі болти, тому ще прийдеться, але це вже по факту. Як вам усе приїде, візьмете своє колесо, підете в будь-який будівельний магазин, там все лежить, ось бери, вибирай. І чітко ось підібрали, щоб тільки накрутити гайку. Шайбочки сразу все по діаметру підібрали. Ось, щоб все було красиво. Це контргайка з резинкою внутрі. Резинка потрібна, щоб закусила. Тобто підбирайте так, щоб чуть-чуть виступала гаєчка. Бо якщо резинку не закусе, толку від неї ніякого. І від великої вібрації може просто відкрутитися і все це загубиться. Тому обов'язково, щоб ця резиночка була закушена. І воно хорошо фіксувалось. Коли монтуєте, також звертайте увагу, щоб крутилося не на болту. Тож воно було без підшипників, так крутилось, ось так приїм. А зараз ні, зараз такого не буде. Воно повинно крутити на підшипниках. Тобто трошки втягуєте, щоб оце все все-таки крутилось на підшипниках, а не на болтику. І все. Таким чином проводиться ремонт.